Отже, історія такого роду. Ман привіз вапняк, завалився на бік. Зараз буде Сканія тягнути, бо наш трактор не може взяти за легенький, скаче. Зараз дядько потягне. Все буде супер. Така всякі історії, не все так легко, як хочеться. Все, підчіп.
Блокировки включив, все включив.
Так. Так, все, приготування. От такий відос такого формату. Називається "Тягнув баба, дідо рібку, баба, внучка. Всі тягнули рібку". Витягли. Супер. Так, зараз буде перерокіровка. Будемо висипати з того ракурсу, бо наш вийшов піздець. Повний. Що ж, машинка виїжджає. Будемо перебазовуватись, щоб висипати вапнячки. Перший пішов. Красота. І так, хлопці працюють. Буває місцями нелегко, але ради даємо. Так. Ну що, витягнули, розгрузився. Зараз виїде геть, їде на контрольне зважування. О. Цей мусить розвертатись, би висипати.
Красота.
Ну, добре?
Добре, сип, можеш, а ну чекай, зараз подивимося ще дозаду трошки. Ще, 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 добре.
Це то ще дитина. І ще не йде, де сфоткайте.
Га?
А вовки з правої сторони.
Хлопці.